Пріоритетом у роботі Генерального прокурора має бути обов'язково те, що сьогодні на, наболіле у суспільстві. Ну, давайте так скажімо, хтось відміняв чиновничий безпреділ в Україні? Не відміняв. Він існує, існує. Починаючи від зарплат, там, вон, керманича Укрзалізниці свого часу щось там, я не, не збираюсь ствердно це говорити, що сім мільйонів, і при тому провідника, якого дванадцять тисяч зарплата. По-друге, <clears throat> наглядові ради різного роду. Там, скажімо, у НАК «Нафтогазі» зараз не знаю, скільки фонд заробітної плати, але був на тисячу працюючих два і два мільярди фонд заробітної плати. І при тому <clears throat> колишні прем'єри розповідали, які також не мали за плечима досвіду державної роботи, розповідали про те, що в них є наглядові ради, вони не, не знають, як цим, з цим бути. А я на противагу поставив би їм питання, а що не ваше Міністерство юстиції затверджує статути, не відповідно до тих статутів формуються наглядові ради, а що хтось відмінив закон України про заробітну плату, як вона нараховується, і чи може нараховуватись така, така заробітна плата багатомільйонна? Всі переключаються там на різні відволікаючі маневри. <clears throat> Але я вважаю, що це є дуже важливими, що ми говоримо. Тому я поставив на порядок денний отой чиновничий безпреділ, який стосується і розпродажу державного майна, і е, розтринькування коштів, і зловживання, і перевищення влади, і наживання на різного роду різних е, темах, які стосуються забезпечення армії, які стосуються поповнення бюджету, які стосуються добросовісного відношення до державного майна і організації роботи так.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.